Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо знову про NotCoin, але в цьому випадку ми поговоримо з вами про те, як його прямо зараз продати, чи варто його продавати, як на ньому заробити ще більше. І взагалі розберемо ось такі мікромоменти. Тому рекомендую вам уважно дивитись цей відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал і бажаю вам приємного перегляду. Перед початком цього відеоролика хочу вам сказати, що в моєму телеграм-каналі ви можете забрати дуже багато різних курсів. Вони знаходяться в закріпленому повідомленні ось тут. Як ви бачите, тут курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, все, що ви в принципі захочете. Посилання на телеграм я залишаю в закріпленому коментарі. Так, не буду я зразу довго тягнути, ми з вами розберемо основний аспект про те, як продати зразу NotCoin, щоб ви там не чекали, я зразу вам розберу, а вже в другій частині відеоролика ми з вами поговоримо взагалі, чи варто його продавати, і чи, е, типа, як зафармити набагато більше, як зробити там якусь міні-ферму і так далі. Е, щоб продати NotCoin, ми можемо е, зв'язатись, тобто ми можемо його продати лише зараз одним способом, тобто це продаж Т Г-каналу. Якщо вам <laughs> не потрібен ваш Т Г-канал, ви нафармили, допустимо, п'ять мільйонів токенів, то вітаю, ви з цього заробили п'ятдесят доларів. Тобто п'ять мільйонів токенів приблизно зараз е- це є п'ятдесят доларів. Давайте перейдемо до, собственно, біржі, де ви можете продати. Тобто їх є дуже багато. Я е- най- найбільшу залишу так якби в себе в Т Г-каналі, посилання залишаю в закріпленому коментарі. Е- о, отже, е- наживаю, це звичайна O T C-платформа, де люди купують, продають аккаунти. Значить, дивіться. Е, допустимо, тут є want to sell, е, людина хоче продати. Want to sell – це я хочу продати один мільйон токенів десять доларів. Want to buy – це я хочу купити, тобто виставляєте знову ж таки свою ціну і так далі. Значить, ви сюди заходите, пишете там want to sell два мільйони токенів, вводите свою ціну і так далі. Але знову ж таки, ви розумієте, що якщо ви продаєте NotCoin, то ви передаєте свої дані від телеграм-каналу. Тобто ви, по суті, продаєте не телеграм-канал, а телеграм-аккаунт. Тому е, зараз ми до цього дійдемо. Е, от така, в принципі, зараз єдиний спосіб про те, як можна продавати е, ноткоїни. Ще один спосіб. Вони кажуть, що скоро, в найближчому часі вони введуть кнопочку Send, так як було зі Sweatcoin. Тобто ми зможемо продавати наші токени не людині, що є дуже і дуже зручно, не потрібно буде продавати е, телеграм-канал і так далі.
Е, так, зараз я повернусь. Тобто, але чи варто взагалі продавати цей NotCoin? Давайте я розкажу вам історію свого досвіду про те, як е, я робив зі світкоїном. Тобто, в мене було світкоїна на загальну суму приблизно п'ятнадцять тисяч, якщо б я її продавав на біржах, так? Я їх слив за дві тисячі, можна навіть менше за дві тисячі гривень, я їх продавав по двадцять копійок, не центів, по двадцять копійок за е, штуку. І тому я міг заробити п'ятнадцять тисяч гривень, тим часом світкоін ліститься на Байбіті по е, дві гривні, і я просто втрачаю, блядь, цих шалених вісімнадцять іксів. Отак от. Тому, ще раз кажу, подумайте, чи варто вам продавати з основного аккаунта. Тепер перейдемо до того, про те, як можна взагалі е- збільшити та якби масштабувати цей видобуток біткоїну. Тобто ви можете взяти якихось двох школьників, так? Або там, не знаю, ваш брат, чи ви в школі вчитеся, люди, які фармлять NotCoin, вони їм такі кажуть, давай тако, ти мені фармиш сто, е, один лям, я тобі за це плачу двісті гривень. Тобто, так, так. Е, приблизна сума сто тисяч ноткоїнів – це один долар. І ви продаєте це е, за, в принципі, ікс два. Допустимо, один мільйон токенів – це вже десять доларів, і просто, по, по суті, заробляєте. Але, знову ж таки, що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде е, створити їм новий телеграм-канал. А якщо вони захочуть віддати свій телеграм-канал, це, ой, телеграм-аккаунт, це взагалі класно буде. Тому отак от. Також ви можете, якщо у вас Android, ви можете купити собі нову сім-карту, там lifecell чи що там, не більше, ніж вісімдесят гривень коштує. Зареєструвати на неї Telegram, фармити ці токени за допомогою автоклікера та лайфхаків. І просто пізніше, там через тиждень ви нафармили мільйон-два, просто взяли, продали. Зробили, купили ще одну сімку, взяли, зробили, продали. Тобто ви відбиваєте, по суті, сімку і там затрати тільки на сім-карту виходять. В принципі, отак от можна зараз монетизувати, так скажемо, наш видобуток цього ноткоїна. Я цей раз, що я роблю? Я цей раз не продаю. Я розумію, що я зараз можу заробити непогану суму, але, блін, непогана сума це, ну, реально не дуже велика, це там дві тисячі гривень. Я розумію, що якщо я зараз слею, то бляха, це буде досить неприємно. Тому я з ноткоїном до кінця, я його продам тільки тоді, коли зможу вивести на біржу, або ще якась така. Я думаю, що ми на біржу зможемо вивести в кінці лютого або на початку. Я думаю, що вони не допустять для того, щоб люди дуже багато фармили цього ноткоїна і все-таки, ну, блін, коротше. Е- Тому, в принципі, ось так. Тому ви дуже добре думаєте, чи вам потрібно продавати взагалі цей NotCoin. Якщо ви хочете його продати, знову ж таки, цю платформу я вам залишу в телеграм-каналі. Тому нагадую ще раз всім за телеграм-канал. Тобто реально зараз масштабуємося дуже сильно, виходять дуже багато проєктів, тому переходьте, слідкуйте, посилання в закріпленому коментарі. Всім дякую, хто дивився, в принципі, цей відеоролик. Бажаю вам гарного дня, там, дня, ночі і, в принципі, до наступного відеоролика.